Путін вкотре підтвердив і сказав, що як вони завжди роблять, тобто вони кажуть, що в Україні терористичний режим, тому вести з ним перемовини немає жодного сенсу. Попри те, що Україна знищувала законні цілі, військові літаки, а вони якраз є як терористичний режим, вбивають мирних людей.
Вбивають людей мирних.
І вони це завжди дуже часто робили, коли вони входили в переговори, їм ці переговори потрібні лише для того, щоб тягнути час і імітувати для американців те, нібито вони знаходяться в перемовинах, що дає можливість Трампу умивати руки і казати: я все зробив, щоб вони домовлялися. І Сполучені Штати не вводять зараз санкцій. Сполучені Штати, е, маю надію, що принаймні будуть продавати зброю нашим європейським союзникам, які хочуть нам її поставляти, але чи зможемо отримати таку допомогу, яку ми отримували в часи Байдена військову, в мене є дуже великі сумніви. Як би ми не ставилися до політики Трампа, а ставитися до неї позитивно сьогодні нам складно, ми все одно повинні зробити все, щоб цей Євроатлантичний союз зберігся і щоб підтримка від Сполучених Штатів для нас залишалася, як би складно нам це не було.